Привіт, мене звуть Дмитро, і це одинадцятий випуск моєї рубрики «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюсь різними інсайтами, поглядами, думками, якимись там корисними порадами з приводу інфобізнесу. І сьогодні в цьому випуску я хочу поділитися з вами однією корисною порадою, яка дуже допоможе вам в інфобізнесі, якщо ви нею скористаєтесь. І так, звучить вона так. Вам треба регулярно в інфобізнесі практикувати надивленість. Що значить надивленість? Надивленість – це значить спостерігати, що роблять інші люди, інші експерти в інфобізнесі, спостерігати, які стратегії вони використовують, які тактики, які алгоритми, які дії, які інструменти, як вони е, працюють з соціальними мережами, як вони працюють з різними інструментами, як вони ведуть соціальні мережі, як вони створюють контент, який вони створюють контент. Все, все, все. Тобто дивитися, спостерігати за тим, що роблять інші люди на ринку. І чим більше у вас буде ця надивленість, тим простіше вам потім буде створити свою оригінальну стратегію, підібрати необхідні тактики, підібрати необхідні інструменти. Ви будете знати, як вести соціальні мережі, ви будете знати, що робити, як робити. Ви будете знати в цілому, у вас буде в голові така більш цілісна, більш така обширна картина. Тому що коли ви надивитесь на багатьох інших, ви будете більше розуміти інфобізнес, ви будете більшу картину бачити, у вас буде більше розуміння взагалі інфобізнесу, і вам самому легше буде взагалі якби займатися інфобізнесом. І я вже не один раз, не від одного експерта вже чую, що вони казали і кажуть: напрацьовуйте надивленість, надивленість, надивленість. Це дуже важлива річ, тому що коли ви багато на що дивитесь, багато чого бачите, у вас у самого сформується більш широкий погляд взагалі на все це, і у вас більше рішень, більше ідей, більше якихось таких класних, якихось таких м- вирішень задач, питань, проблем. Ви, у вас більше за рахунок цієї надивленості, ви більше можете бути таким адаптивним, більше щось придумувати, бо більше щось вигадувати, щось створювати. Тому це така важлива така штука, яку ви повинні постійно, регулярно практикувати. І тут, щоб практикувати надивленість, щоб регулярно це робити, тут дві такі головні речі, які ви повинні постійно робити. Ви, по-перше, повинні постійно навчатися, навчатися у більш просунутих, у більш розумних, у інших людей, які являються експертами. І коли ви будете багато навчатися, ви будете дізнаватися від них, що вони роблять, як вони роблять. І знову ж таки, це буде розширювати вашу надивленість. Тобто у вас більше і більше буде ставати надивленості, коли ви будете постійно вчитися. Тому це головна така фаза, головний етап, щоб формувати надивленість, вам треба постійно вчитися. І друге, що ви повинні робити, Ви повинні слідкувати за лідерами на вашому ринку. Ви повинні знайти, хто являється лідером думок на вашому ринку, підписатися на цих людей і дивитися, що вони роблять, як вони роблять, які стратегії використовують, які тактики, які інструменти, що роблять, як роблять, який контент створюють, як продають, які воронки продажів створюють, як вони взагалі будують інфобізнес, які процеси вони там будують, як вони в соціальних мережах продають і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ви за всім цим повинні спостерігати. За лідерами думок ви постійні, вони повинні постійно бути у вашому кадрі, ви постійно повинні за ними слідкувати. І потім, коли ви будете багато надивлятися на цих людей, у вас вже буде формуватись своє бачення, що вам ближче, що вам по душі, що вам краще для вас підходить, і ви будете перебирати кращі ідеї до себе і вже на, на, якби, на фундаменті цих ідей будувати свій інфобізнес, будувати свою стратегію, свої тактики, свої інструменти підбирати, знати вже, як ви будете соціальні мережі вести, який контент вам краще створювати, тому що у вас буде багато варіантів, у вас буде багато варіантів в голові, і ви з цих пазликів будете створювати свій інфобізнес. І чим більше у вас цих пазликів, чим більше у вас цих елементів, так, тим простіше вам буде вже створювати якісь цілісні свої картинки інфобізнесу. Тому вам треба практикувати надивленість. І знову ж таки кажу вам, вам треба багато вчитися і слідкувати за лідерами думок, тоді у вас буде е, дуже така хороша надивленість, і вам буде набагато простіше створювати свій інфобізнес, вирішувати різні задачі, тому що у вас буде купа пазликів, з яких ви можете потім ліпити щось, ліпити якісь рішення, якісь ідеї, якісь такі креативні, творчі таке щось створювати, тому що у вас буде ця велика надивленість. Тому обов'язково практикуйте цю надивленість, обов'язково слідкуйте за іншими, обов'язково багато вчіться, обов'язково дивіться на те, що роблять інші люди, і потім що робіть. Коли ви надивилися багато на що, ви повинні моделювати найкраще, що вам найбільше сподобалось, моделювати ці дії, моделювати стратегії, моделювати тактики, моделювати е, підход, підхід до інфобізнесу. Тобто не копіювати, а моделювати. Моделювати, тобто переймати структуру і по цій структурі будувати вже свій інфобізнес. Брати якісь шаблони, брати якісь напрацювання, якісь структуру, якісь такі пазлики і з них вже ліпити свій інфобізнес. Коли у вас буде багато цієї надивленості, вам буде набагато простіше це робити. Тому ще раз повторюсь, обов'язково багато вчіться, обов'язково слідкуйте за іншими людьми на ринку в інфобізнесі, особливо за лідерами думок, і моделюйте їх успішні дії, моделюйте те, що вам подобається.
І те, що працює, і тоді вам буде набагато простіше будувати ваш власний інфобізнес. Тому надивленість – це дуже важлива річ, яку вам треба регулярно практикувати в інфобізнесі. На цьому буду закінчувати сьогоднішній випуск. Сподіваюсь, що було корисно. Дуже чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дуже приємно було б отримати якісь реакції від вас, отримати коментарі, почути, що цікавого ви хочете дізнатися в наступних випусках, тому що таким чином я буду створювати ще кращий контент. І так, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бувайте!